Попри санкції, вбивча зброя в Росії і досі є. Більше того, запаси активно поповнюються. Виробництво працює невпинно. Ракети, дрони, системи РЕБ та ППО.
За даними Головного управління розвідки, країна-окупант Росія готується до активного застосування ракетного озброєння по інфраструктурі України. Безумовно, для цього вони якось намагаються відродити чи побудувати якісь нові свої заводи, нові підприємства для виготовлення новітніх ракет і нової зброї.
Головний компонент будь-якої сучасної зброї – якісна електроніка. Саме від мікросхем залежать маршрути польоту снаряду та влучання у задану оператором ціль.
В будь-якій ракеті головне – це система управління. Насправді двигун, боєголовка – все це важливо. Але ракета – це сучасний технічний виріб, який має сам думати. За певною програмою вони можуть сходитись, розходитись, міняти напрямок свого руху, здійснювати остаточний маневр перед ціллю. Тобто це досить складна система.
Виробляти якісні мікросхеми Росія не здатна, тому використовує західну електроніку. І тому є підтвердження: у збитих російських ракетах знаходять іноземні компоненти великих західних компаній.
Росіяни не можуть виробляти власноруч на території Російської Федерації, щоб вони там не розповідали про свої супер-пупер можливості, тому вони вкрай потребують це від тих країн, які це можуть робити, це Японія, Сполучені Штати, Європейський Союз.
РФ вдається діставати ці технологічні частини попри введені санкції. У нашій розвідці повідомляють, від початку повномасштабної Росія доклала максимум зусиль, щоб тіньове постачання працювало. Хоч це і дорого, і від цього страждає російська економіка, але так військова промисловість РФ продовжує працювати.
Це використовуються якісь дипломатичні представництва російські. Вони відправляють по всьому світу своїх якихось емісарів, своїх представників для того, щоб вони ці мікросхеми або купували самі, або створювали якісь треті, четверті, п'яті фіктивні фірми, через які можна легалізувати цей продаж мікросхем.
До того ж, допомагати росіянам у технологіях для виробництва зброї може і Китай. Їхні компанії активно купують американське обладнання для виробництва чіпів, всупереч введеним США обмеженням на експорт таких товарів. За даними Reuters, за перші 8 місяців 2023 року обсяг імпорту Китаєм напівпровідникового обладнання з усіх країн становив 13,8 мільярдів доларів, що більше за минулі роки.
Китайська розвідка, вона значно давніше, має давніші традиції військово-технічного шпигунства, ніж російська. Ну, от, і китайці, вони дуже Так, ну, скажу, борзі в питанні військово-технічного шпіонажу дуже діють відверто нагло. І зрозуміло, що при таких зусиллях якусь певну частину і технологій, і готових виробів вони цілком успішно крадуть.
А ще РФ активно використовує побутові прилади, такі як, наприклад, пральні машини, а точніше вони дістають звідти електроніку.
Це не товари подвійного призначення, це не військові товари. Вони, мікросхеми, зокрема, вони для цивільного застосування, але Росія все-таки намагається їх використати у військовій сфері.
А от закрити таку можливість для Росії дуже складно, каже військовий експерт. Хоч і можливо, і зробити це можуть західні країни.
Знайти шляхи можна, але це тут мало доброї волі чи когось. Це потрібно, щоб дуже добре попрацювали юристи, щоб змогли знайти такий механізм, який, ну, унеможливить от таку транзитну передачу в Російську Федерацію через Китай, через іншу країну цих мікросхем.
До слова, у Нідерландах засудили російського підприємця, який в обхід санкцій постачав до РФ мікросхеми для дронів «Камікадзе». У нашій поліції повідомили, це стало результатом спільної роботи української сторони та європейських правоохоронців. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.